Коли ви думаєте про вишукані костюми ручної роботи, перше, що спадає на думку – Італія. На Міланському тижні моди провідні дизайнери країни демонструють останні модні тенденції. Проте насправді талановита людина не обов'язково та, ім'я якої асоціюється з блиском і гламуром світу високої моди. Крейда, кравецькі ножиці і фахове око – ось зброя з його арсеналу. Кравець Луїджі Ґалло шиє вручну костюми протягом півстоліття. Він почав свою кар'єру у підлітковому віці в Римі, коли працював, аби мати змогу прохарчуватися. Сьогодні його костюми продаються за 2,5 тисячі доларів. Їх залюбки купують персони так званого першого ешелону з цілого світу.
Dire che io vado dal mio sarto è una cosa importantissima, è una cosa quasi di lusso.
У наш час мати можливість сказати «я йду до мого кравця» дуже престижно. Це майже розкіш. І не тому, що кравці дорожчі, ніж висока мода. Кравець з ім'ям ставить приблизно таку саму ціну за костюм, як і вищі дизайнерські марки.
Non è perché il sarto abbia i prezzi più alti dell'alta moda, perché il sarto, il grande sarto, ha il prezzo di un abito di una grande griffe.
Тому остаточно піти до кравця – кращий з двох виборів. Зростання індивідуального попиту стикається, втім, з тим фактом, що кравці зазвичай люди старшого покоління з дуже незначним числом учнів. 2007 року Ґалло вирушив на пошуки учнів і відкрив свою власну школу у палаццо в безпосередній близькості від історичного центру Рима.
その時にやはりこのヨーロッパ で勉強が したいと思い、
Мій батько кравець, і моєю мрією було піти його слідами. Я прагнув приїхати до Європи, тому розглядав різні варіанти.
いろい ろ探したところ、イタ リアで も高名な サルトであるシニョール・ガッロ が学校を開くということで、
Я дізнався, що такий собі сеньор Ґалло, кравець з ім'ям, відкрив власну школу. Тож я приїхав сюди.
その学校に入りたいと思いやってきました。
Це важливий день для Такахаші. Разом з іншими учнями він складає іспит перед групою майстрів, аби мати змогу отримати диплом. Такахаші демонструє свої жакети і куртки, де значення має кожен шов. Те, як він впорався із завданням, викликає схвальну, ба навіть зворушену усмішку на обличчі маестро.
Io provo una grande gioia
Для мене величезна радість бачити всіх цих молодих людей, їхнє захоплення справою.
vedere tutti questi giovani appassionati che tutto dicono, ma i giovani non vogliono sapere dell'artigianato.
Кажуть, молодь не бажає вчитися ручних ремесел, але ж це не так. Насправді вони готові днювати і ночувати тут.
Non è vero.